Знання не первинне. Ми народжуємося відчуваючими істотами, але нас кидають в освітній процес, наповнюють фактами, позбавляючи простору для відчуттів. Ми починаємо більше знати, але менше жити. На моєму шляху головне відчуття і стан, бо саме вони творять реальність. Коли ти змінюєш свій внутрішній пульс всередині, твій зовнішній світ починає змінюватись сам. Те, що ти транслюєш, те й отримуєш. Це найглибший спосіб трансформації – не намагатися підрізати або підфарбовувати зовнішнє, а увійти в свій центр, в джерело трансляції. Зовнішній світ – лише відображення тебе. Уяви, ти сидиш в кінотеатрі, тобі не подобається сцена на екрані, ти береш ножиці, намагаєшся щось вирізати, але простіше подивитись проектор. Ми проектор, ми джерело. Коли змінюється пульс всередині, кадри життя починають звучати по-іншому. Повернення до себе – це не про боротьбу з екраном, це про дотик до серця, до тіла, до душі. Тут народжується сила творити світ без зусиль.